Гуркіт важкої техніки та метушня робочих. Така атмосфера панує у дворі за адресою вулиця Українська, два. З самого ранку тут почали роботи з оновлення асфальтного покриття. Старе покриття було в суцільних ямах, а подекуди шматки асфальту робітники знімали просто лопатою. Нині верхній шар асфальту повністю зняли. Вже далі у планах розміщення підкладки з пісочної суміші та укатування нового асфальтного покриття товщиною у п'ять сантиметрів. Загалом нове покриття має прослужити не менше трьох років, зазначають підрядники.
На даному об'єкті буде произведена укладка біля тисячі квадратних метрів асфальту. А взагалі в даному районі буде около п'яти з половиною тисяч квадратних метрів буде ремонтуватись доріг.
Аналогічні роботи виконали у двох дворах по вулиці Олександрійській, п'ятдесят чотири та сімдесят чотири. За планом мають відремонтувати дорогу ще за дванадцятьма адресами. Загалом на усі роботи виділили близько шести мільйонів гривень.
Зараз, е, згідно постанови Кабінету міністрів, воєнний час, е, не виконуються капітальні роботи, тому це е, поточний ремонт доріг, тобто виконуємо, ми не, не, не замінюємо бордюри, іде, знімаємо шар старого асфальту, аварійний шар доріг і укладаємо новий асфальт.
Якщо не завадить погода, то роботи на всіх об'єктах завершать до кінця наступного тижня. А мешканці будинків за адресою по вулиці Українській, два зможуть проїхатись оновленим покриттям вже за декілька діб. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.